Машини стоять. Люди бігають. Анна припаркувалася.
М?
Е? Якийсь канал. Кораблики, кораблики. Анна, а ну махай їм. Що ти помахай?
Доброго ранку.
А вони вроді навіть не дивляться.
Ну, я що говорила, знизу є ще один поверх.
А щось нема багато людей.
А знизу є ще один поверх.
А двійки той, а ззаді гребний винт.
О.
Ти що, а чому таке дивне? Два! Два гребних винта. А то якесь. А, є поверх знизу, то воно триповерхове.
А я що тобі говорила?
Диви, якийсь тут диви. Але диви, я ж таке не бачив, реально.
Станція?
Два гребних винта.
Станція.
Та ти що, реально я таке не бачив. І поплило воно в той канал.
І ми маємо два Little Blue Bicycle.
Ну реально я ще такого. Але прикольно виглядає, ні?
Дивіться, які хвилі після нього.
Хвилі, да. Ого! Хвилі дуже серйозні.
Як на морі справжньому.
Хвилі після нього дуже то воно ж велике зараза.
О.
Ні, ну ті ви.
Перший Little Blue Bicycle, другий Little Blue Bicycle.
Два Little Blue Bicycle. Ні, ну воно махіна їтіть, колотіть.
І то є ще в німцях.
І то ще німцях, Магдебург, да.